Вітаю, друзі! Сьогодні 23 серпня, 25 рік. Приїхали ми на Прикарпаття зараз. Предгор'я. Буквально за кілометр починаються гори. От. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакени, та поки збирався, вони вже пішли. А ви де? А, недалечко, бо тут такі хащі, бачите. Друзі, гарна новина, пройшли дощики. Все мокре у лісі. Ну, думаю, треба почекати декілька днів. Ну, от, тому що от тільки пройшли дощі. Навряд чи полізли гриби, але ми в такому унікальному лісі, що тут і до цих дощей зустрічалися молоденькі гриби. Не знаю, як їм тут вистачало вологи. Ух ти, воно, бачите, лисичка. Ха-ха. Отако. А в мене лисичка. Також? Ну, друзі, перші грибочки є. Друга гарна новина. Ножика свого знайшов. В машині був. <laughs> Отако. Так, як тут до них долізти? Воно ще. І бачите, яка гарна. Та ви що? Молоденька. О! Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Йдемо до Іріші, до собакенів. І подивимось, що нам сьогодні подарує ліс. Єдине, що погано в цих лісах, в цих місцях дуже багато комаря. Бачите, який підосичник. Та ви що? Воно він стоїть. Оце так так. А воно ще один. Декілька підосичників. Отой молоденький взагалі-то. Далі лисичка йде. Друзі, оце початок, а? Ну, ту лисичку я подивився, вона маленька. Залишимо в лісі, нехай підростає. А оці підберезнички, підосичнички, вибачте, заберемо. Так, подивимось, що з тим здоровим. Так, потім почекаємо. Іріша каже, теж в неї, окрім лисичок, теж підосичники. А зараз все подивимось. Взяли з собою на всяк випадок дощовики. О, який та гарний гриб. І, друзі, його гарно видно. Тобто, я до чого? Що тут нікого не було. Воно вже Гріша бачу. Та гарний початок, да? А в тебе молоденькі ці підберезні, підосичники.
Лисичник, ну такий гарний.
Гарний, да? Зараз підійдемо, подивимось.
Ух, які пальці дьявола. Зараз покажу. Молоденькі. Ага. А, о, який. І там позаду мене ще один стоїть. А ну-ка. Ух ти. І оці підосичники, ну це точно не від цих дощів. Я вам казав спочатку відео, що унікальний ліс. Тут і до дощів були гриби. А зараз після дощу, тим паче, воно, вже чверть кошика є. А собаки не бігають. А ми грибочки збираємо. Друзі, ну хоч камеру не вимикай. Повернувся, а позаду мене десь метрів в 5. Воно, бачите, який красень. Фу, та то взагалі-то така ніжка товста. А! Та ви що? Це просто. А Іріша каже, що в неї білий, ну. Друзі, емоції просто зашкалюють. Воно голубінка стоїть, але стара. Зараз підійдемо до Іріші, подивимось. Поки дійшов до Іріші, воно праворуч далі пішла. Залишила грибочка, щоб вам показати. О! От і біленький. Трошки поїли шапку, але то нічого. Гарний, молодий гриб. Почекаємо Ірішу. Ну, тут подивився навколо. Лисичка ще. Є маленька. Ано, бубочки такі. А є така гарна, бачите, що можна взяти. О як. Ну ця нехай залишається. Що там в тебе? Є ще знахідки? Жека тут. А, Жека? <laughs> Побіг. Є знахідки в тебе?
Так, підосичники.
Підосичники, отак. Білий поки що тільки один, а от підосичники.
А ти що?
Ну, того білого зібрав. То що ти от трошки лисички тут знайшов. Ну і поки що все. А ну показуй того. Ух, твої підосичники. То нічого собі накосили грибів.
Так там ото йдеш, ідеш, і там, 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 там.
То 4 штуки, ще й голубінка. Та ну.
Жека!
Жекері! Жека! Ну ти диви на нього. Жекері! Жекері! Чутно, чутно, вон. Жека, йди сюди. Отже ж. Ну точно розвідник, ну. Я тобі дам. Будь поруч. Заходимо все далі і далі в ліс. А. Ох, яка лисичка. О. Та що ж таке?
Так. Підосичник? Зараз, зараз підійду. Поки до тебе йду, камеру, а, ого, тримаю ровно, а сам дивлюсь праворуч, ліворуч. Трошки темно сьогодні в лісі, ну, похмура погода. Але гриби видно. Це головне. <laughs> О, бачите, який я красень. О, слизький такий. <laughs> О! А! Да, Марсиш? <laughs> До кошика. Пів кошика вже є. Да, Марсик? Тьо, тьо, тьо. Собакін. Пішли, пішли. Що там, підосичник? Зривай, зараз підійду, покажеш глядачам, що там. А у мене тут лисичка є. Небагато, але там воно ще декілька. Але маленьких. Нехай залишаються зараз. Подивимось, що там у Іріші. А ну де твій підосичник? Показую глядачам. О, гарний, невеличкий такий, да? Молоденький. Та супер. Так, а де же кльон?
Та от він.
Собаки трошки набігались уже. Так.
Більше змокли.
Да, є така, бачите, така погода, що все лється. А вони в таку погоду не дуже так бігають. Ще лисичка. Та й така гарна. Так, стоп, комар'йо. О. Камеру тримаєш в руці, а вони кусають. Поки я вам все фільмую. О. Воно ще й далі йде. Жека. Ох, яка. В цих місцях дощик пройшов вчора і позавчора. От. Так що, до чого я? До того, що оці гриби, це не від цих дощей. Треба трошки, як я і казав, почекати. Думаю, 2-3 дні і підуть молоденькі.
Все далі і далі йдемо. Є? Є підосичник. Я не казав, у нас сьогодні такий буде недовгий похід. От, приїхали ж подивитися. Полізло щось нове чи ні. Так, ух ти, який гарний. Та ти що? Ось він. А! Попшикались від комарів ще раз, тому що неможливо. О, який гарний, чистесенький гриб. Обіцяю дощики і наступного тижня. Так що впевнений, вже скоро вересень. О! І підуть вже осінні гриби. Сьогодні не обіцяли дощу, але бачите, моросить. А це добре, нехай. Темно так стало. Капець. Ближче до гор, а спрогнозувати погоду, ну, досить важко. Ух, темрява, а? А це що, не білий, друзі? Може і білий, зараз подивимось. А, ні. Ні, сироїжка і така. Не дуже. Так. Ну що будемо робити? Далі йти не будемо, да?
Не будемо?
Бо дощ досить такий вже потужний починається. Собаки з тобою? Ха. Собаки вже мокрющі. <laughs> Повертаємо, друзі, ми на стежку. І потихеньку будемо йти до дороги. У нас то дощовики є. Можна їх одягнути, але собаки нам особливо більба вже труситься. І то гарно, да? Диви, блін, друзі, ну то просто, да? Фу. Пішли, Марсуся. Дощовики не одягаємо, тому що ми недалеко від машини, я казав, ми ненадовго. Але такий дощака! Оце так так.
А ну, що там в тебе? Ще лисичка.
Ну, та її там багато, маленької дуже багато.
Ну, наступного разу позбираємо.
Ну да.
Дійшли до машини, втерли собакенов. Ох і лупить дощака, да? А ще раз покажу вам сьогоднішній наш грибний улов. Досить непогано. Друзі, будемо ми їхати з вами, ну як завжди. До зустрічі у лісі.